Зареєструвалось чотирнадцять, якщо я не помиляюся, депутатів. На жаль, це кількість недостатня для початку роботи нашої сесії. Планувало, що ми сьогодні розглянемо ряд питань перед, перед моїм відрядженням. Ми сьогодні виїжджаємо до, до Литовської Республіки, в наше місто побратим, Шауляйський район. Поділюся новиною. Наші партнери зробили зараз допомогу для, для України. Десь біля двох мільйонів гривень, якщо це в гривнях буде. Вже кошти надійшли на, на рахунок. Ну, ми поїдемо, звичайно, подякуємо. Їдуть також діточки із нашої музичної школи, ансамбль бандуристів, який візьме участь в, у фестивалі, який буде в Шауляйському районі. Тому дуже приємно, що наші партнери і надалі допомагають Україні, надалі допомагають нам. Там є лист погодження, є цільове використання тих коштів, вони призначені для закупівлі дронів. Тому, ну, буде дуже, дуже так, якби, приємно і мені відвідати, і нашому колективу, покажемо свою культуру. На жаль, ми не можемо почати роботу нашої сесії, ну, тоді, я так розумію, двадцять дев'ятого числа є розпорядження підписане про проведення чергового пленарного засідання нашої сорок другої сесії, напевно, восьмого пленарного засідання, якщо так по пам'яті. Тоді розглянемо це питання. Дякую.